Справжня історія святого водохреща або ж хрещення Ісуса Христа. Іван, син Захарії та Єлизавети, жив у пустелі, готуючись виконати своє божественне призначення. Він носив одяг з верблюдячого волосся, був підперезаний шкіряним ременем, харчувався лише сухою сараною та диким медом. І ось Бог покликав його. Іван вирушив проповідувати Слово Боже, закликаючи всіх покаятися в гріхах, очистити серця і душі. Великі юрби народу з усіх куточків країни приходили послухати його. «Покайтеся», – закликав Іван, – «наблизилося Царство Боже». І багатьох він хрестив у водах річки Йордан. При цьому люди уголос сповідували свої гріхи. Прийшовши до нього хреститися і фарисеї з садукеями. Проте Іван суворо відповів їм: «Зміїне поріддя, ви хочете таким чином уникнути Божого гніву? Спочатку треба щирим серцем покаятися. І не треба хизуватися своїм походженням від Авраама. Бог може створити собі інших дітей. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, буде зрубане й кинуте до вогню. Що ж нам робити? Питалися люди. Діліться всім, що у вас є, з бідними. А на запитання митників, збирачів податків, що робити? Іван звелів їм не вимагати з людей більше від того, що належить. Воякам він звелів не вдаватися до сваволі, не зводити наклепів на людей і вдовольнятися своєю платнею. У народі почали гомоніти, чи то часом Іван не Месія, а може, він пророк, або Ілля повернувся на землю.
Єрусалимська влада навіть надіслала священиків запитати самого Івана. Але він відповів їм: «Я хрещу вас лише водою, а за мною прийде той, хто незрівняно сильніший за мене. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Він відокремить пшеницю від полови і спалить полову невгасимим вогнем». Прийшов хреститися в йорданських водах і сам Ісус. Побачивши його, Іван вигукнув: «Для чого ти прийшов до мене? Це мені слід хреститися у тебе». Проте Ісус відповів йому: «Залиш усе, як є. Цим ми виконаємо волю Божу». І тоді Іван охрестив Ісуса. Щойно Ісус вийшов з води, як раптом над ним розкрилося небо. Іван побачив, як Дух Божий у вигляді голуба сходить на Ісуса, а зверху пролунав голос: «Це Син мій улюблений, у ньому моя ласка».